Наслідки атаки на російський десантний корабель Новопечі... Новочеркаськ. двадцять три члени екіпажу поранені, ще тридцять троє вважаються зниклими безвісти. Разом з кораблем на дно пішов і тренувальний катер. Деталі у Олени Гончаренко.
Тут Новочеркаськ стоїть у порту пришвартований, а тут лише його обвуглені залишки. Компанія «Максар» показала нові супутникові знімки корабля до атаки і після. З них видно, судно повністю вигоріло і затонуло. Разом з ним під воду пішов і навчально-тренувальний катер, що стояв поряд. Щонайменше двадцять три члени екіпажу поранені, ще тридцять три вважаються зниклими безвісти. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, на момент атаки на облавку були строковики. В соцмережах з'являються публікації скорботи за загиблими. Втім, офіційно Росія повідомила лише про одного загиблого – це робітниця охорони порту. Про долю решти не повідомляють. Хоча загалом на кораблі на момент атаки було сімдесят сім росіян. Історія один в один повторює ситуацію з потопленим крейсером «Москва». Там досі вважаються зниклими безвісти двадцять сім моряків. Тим часом у порту тимчасово окупованої Феодосії, де Зе Се У потопили Новочеркаськ, кораблів ще поменшало. Після атаки зникли ще два російських судна. На потопленому кораблі було кілька тонн артилерійських боєприпасів, двісті вісімдесят ракет для реактивних систем залпового вогню «Град», які здетонували під час вибуху. Через це величезний вогняний гриб бачили за кілометри, а уламки корабля розкидало на сотні метрів і вони пошкодили будинки. Російські опозиційні пабліки повідомляють про облави на місцевих жителів, в них відбирають телефони та проводять обшуки у домівках. Окупанти таким чином шукають навідників. До Феодосії Кремль нібито відправив велику групу оперативників Еф Ес Бе та контррозвідки для пошуку винних у знищенні Новочеркаська. Ну а Путін тим часом розлючений знищенням свого судна і видав наказ про покарання сил П П О окупованого півострова. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.